Осколок залишився в потолкові.
Треба згоріти. Він ще теплий. Теплий? Да.
Дроти і перемички, мабуть, дозволили, щоб він там залишився. Якби на п'ятнадцять сантиметрів сюди ближче, то стінка би просто його зупинила і все, і не було б ніяких проблем.
Роман Чалій з дружиною і трьома дітьми живе неподалік енергетичного об'єкту у Ковельському районі, куди напередодні п'ятнадцятого листопада влучила ракета.
В шістнадцять тринадцять, да, пролунав вибух і в шістнадцять чотирнадцять прилетів осколок в будинок. Почули, що є вибух, перевели дітей в другу кімнату, щоб їх сховати біля кутка. І буквально за пару секунд після того, як останній вийшов з кімнати, прилетіло.
Ковельчанин Олександр Жук учора чув вибух, перебуваючи у центрі міста. Каже, коли Ковель обстріляв ворог двадцять другого жовтня, бачив приліт ракети, коли їхав на дачу. Возить у кишені маленький уламок, що впав тоді поблизу.
Почав спілкуватися з хлопцем. Бачу, трансформатор, поту, е, зробили все добре, але трошки тліє і звідти вогник іде. Я кажу, хлопці, що таке? Питаю старшого наряду, дивіться, кажу, хлопці, летить ракета. А вони кажуть, так, це летить третя. Лягайте, бо зараз почнуться осколки. І вона летіла напроти трансформатора, вроді як мимо, і в цей час різко в трансформатор.
За словами Ковельського міського голови Ігоря Чайки, внаслідок ракетного обстрілу і потрапляння ракети в об'єкт критичної інфраструктури сорок відсотків мережі міста досі знеструмлено. Ситуація із теплопостачанням у місті контрольована.
На сьогодні вже певні райони міста енергопостачання відновлене. Багато котелень працює на альтернативному паливі, а також дві наших найбільші котельні працюють на когенерації, і тому їхня робота не припинялася. Наші комунальні служби працюють. Водопостачання було відновлено фактично через декілька годин після цієї події.
Вчора вісім годин вечора появилося світло, до цих пір є. Тільки інтернету немає. Недобре, бо інформації немає ніякої.
Тепло є, світла немає. Ноутбук, от, бачиш, з собою ношу. От заряджаю телефона.
Через відсутність комунальних послуг сьогодні навчання відбувалося лише в одній школі громади. Усі дитсадки зачинені, розповідає Віктор Бичковський, головний ковельський освітянин.
У нас працює один заклад, там, де є світло, тобто це велика, велика школа, це більше тисячі діток. То в нас не працюють сьогодні фактично двадцять шкіл, не працює у нас сьогодні вісімнадцять садочків. Станом на сьогодні поки що дистанційна форма роботи. Ті заклади дошкільної освіти, які в нас не працюють, тобто ми змушені були їх призупинити роботу там, де немає укриттів, ми навіть звідти діток забрали в працюючі заклади.
У приймальне відділення екстреної меддопомоги травмованих після обстрілу не доставляли. Лікувальний заклад працює. Про це розповіла меддиректорка Ковельського медоб'єднання Людмила Івахнюк.
Ситуація не вплинула на роботу лікувального закладу. Через минуту включилися наші генератори, операційні працювали. Пацієнти перешкоди у збою електроенергії не відчули.
Міський голова Ігор Чайка сказав, що головні стратегічні об'єкти міста найближчим часом забезпечать генераторами. Енергетики працюють цілодобово, аби відновити енергопостачання в усьому Ковелі. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.